Тобто іде таке дуже потужне перемелювання їхнього війська. До речі, маю за честь озвучити дуже цікаві цифри. Не буду казати, у якій точці, де перебував, бо трошки некоректно, але був зафіксований один день у середині липня, коли співвідношення втрат було один до двадцяти чотирьох. Підкреслю, не перебільшую. З нашого боку, один загиблий, ми зрозуміємо, що війна, гинуть і наші хлопці по-іншому не, але двадцять чотири за умовних двадцять чотири години – це фантастичні результати. От наше завдання зараз якнайвище цю точку винищування підняти, і ми її піднімали. Я не маю інтуїції як явище. Отже, мої такі інтелектуальні чуття, що на осінь є шанси виходити на якийсь перелом. Він може скластися, може. І ще е, одною такою важливою деталлю, яка також вартує на увагу, це частота пакетів воєнної допомоги від С Ш А. От якщо брати саме у режимі частоти на умовне півріччя,